VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Усім привіт! Це дайджест збірники із найгарячішими темами тижня довкола гравців національної команди. Сьогодні буде про таке. Перші трофеї українців за кордоном. Ексклюзив Мар'яна Шведа, де він розкаже про травму, яка мучить його вже півроку. І розповідаємо про найбільш юну збірну України, яку Володимир Єзерський зібрав із європейських біженців. Силу удару від великої війни по українському футболу дотепер неможливо оцінити об'єктивно. Найбільший ризик – це втрата цілих поколінь юних українських футболістів. Скільки їх виїхало за кордон? Ймовірно, мова йде про десятки тисяч. А скільки повернеться і коли? Селекція українських дітей за кордоном тепер стає чи не головним завданням тренерів юнацьких команд. От вам свіжий приклад. За кілька днів стартує так званий турнір розвитку УЄФА. Там гратимуть команди Ю-16. Зверніть увагу на клубне представництво нашої збірної, яку тренує Володимир Єзерський. Вдумайтесь, лише 6 збірників наразі представляють українські гранди. Абсолютна більшість, себто 14, нині грають у закордонних академіях та клубах у різних куточках Європи від Португалії до Польщі. Звертає увагу велика кількість футболістів у Німеччині. Клуби Бундесліги дуже активно дають футбольний притулок нашим дітям. Голкіпер Олександр Петренко дуже яскравий приклад. Байер не прогавив появу на горизонті обдарованого українського гравця. Петренко – вихованець динамівської школи голкіперів. Однак після 24 лютого транзитом через футбольну академію Кішварди опинився у Леверкузені. У Байері українець вже встиг відчути на смак Бундеслігу. До того ж не лише у віковій групі Ю-17. Петренко вже грав і за команду Ю-19. Його перспективи у Німеччині оцінюють дуже високо. Одразу два талановитих вихованці Шахтаря опинилися у Бельгії, до того ж в одному клубі. Гент із задоволенням запросив Артура Уханя і Олександра Сороку. Вони півзахисники, хоча Уханя у Бельгії перепрофілювали на нападника. Українець дуже продуктивний на цій позиції. В юнацьких бельгійських змаганнях чимало забиває, а нещодавно двічі асистував у грі з однолітками з Брюгге. За Шахтар і Колос в Україні встиг пограти Дем'ян Єсін, а зараз форвард знайшов команду у Польщі. Гравець доволі швидко адаптувався у сусідній країні і вже забиває за свій новий клуб «Гутнік». Аби ви оцінили потенціал хлопця, подивіться на ось ці пару моментів за його участі.
Ну і тепер у збірній України є гравець з Баварії. Вихованець Шахтаря Дмитро Стрельчук зараз представляє саме мюнхенський клуб. Він багато і красиво забивав за гірників. Захисник став найкращим бомбардиром багатьох турнірів. Міг закрити чи не будь-яку позицію на полі. Потенціал Стрельчука побачили в найкращому клубі Німеччини. І тепер українець має шанс закріпитися у Бундеслізі. Інформацію про українських талантів за кордоном доводиться буквально збирати по крихтам. Але загубити зв'язок із такими дітьми та їх батьками український футбол права не має. Інакше за кілька років полетимо у прірву. Ну а тепер до справ актуальних. Розкажемо про перші трофеї для українських легіонерів та починаємо підбивати підсумки сезону збірників. Але спочатку нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші. Почнемо сьогодні дайджест з найбільш проблематичної ситуації, що сталася з нашим збірником у Європі. Третій поспіль матч поза заявкою Брюгге Роман Яремчук. З'явилася нова версія «Чому?». Наставник команди Рік Деміль повідомив, Рома ще не готовий грати після травми. Хоча пам'ятаємо минулотижневу інфу про конфлікт зі спортдиректором. Як би там не було, сезон українцеві не врятувати. Він провальний. Так мало Яремчук ще ніколи не забивав. Лише 2 голи від початку цього сезону. Ось цей у ворота Сент-Трюйдена останній і датується аж жовтнем місяцем. Щоправда, й на полі він отримував менше тайму в середньому за весь сезон. Утім, одне витікає з іншого. Рома не забиває, бо йому не довіряють, а йому не довіряють, бо він не забиває. Ось таке замкнене коло. У цьому контексті турбуємося насамперед за червень. Найпевніше до матчів збірної український форвард підійде далеко не в найкращому настрої та кондиціях. Другий сезон поспіль Віталій Миколенко і його Евертон до останнього вимушені боротися за виживання. Для виконання цього завдання в ірисок залишилось 3 матчі проти лідера Ман-Сіті, а також проти Борнмута та Вулверхемптона, які, схоже, свої завдання за виживання фактично виконали. Пишіть у коментарях на вашу думку, чи під силу Евертону зберегти прописку в еліті. Напередодні у поєдинку з Брайтоном мерсесайці зробили для цього вагому заявку. Розгромили суперника на виїзді з рахунком 5-1 і залишили зону вильоту. Миколенко на полі провів увесь матч, індивідуальним перформансом не запам'ятався, але в командних діях відпрацював чітко, як і треба. Браво, іриски! Так тримати. Михайло Мудрик уперше за останні 4 матчі вийшов в основі Челсі. Матч проти Борнмута Іллі Забарного, який, до речі, знову був лише в запасі, мав відповісти на запитання, а чи не боротиметься Челсі за виживання цього сезону?
Пісня фанів синіх «Ми залишаємось» говорить, що ні. Помітно, як поступово свою гру знаходить Мудрик. Він не боїться йти в обведення, часто зустрічається з м'ячем, намагається створювати моменти для партнерів. Що цікаво, виконує стандарти, навіть отак нахабно симулює в штрафному майданчику, за що заслужено отримує жовту картку. Ще не вистачає взаємодії з партнерами, але це стосується кожного гравця Челсі. Найкращу оцінку діям Мудрика в сезоні дало видання Evening Standard. Від українця чекали більшого, коли вкрали його з-під носу в Арсенала. Однак половину матчів він почав з лави запасних. Утім, Мудрика вважають ключовим гравцем наступного сезону під керівництвом нового тренера, якого мають от-от призначити. Челсі у цьому сезоні ще математично і на єврокубки претендує, але і вилетіти може, хоча обидва сценарії з жанру фантастики. Тому заключні 4 поєдинки сезону Мудрик може розслабитись і просто отримувати задоволення від гри, виконуючи те, що він вміє найкраще. Для впевненості, звісно, дуже важливо забити гол. Арсенал Олександра Зінченка продовжує тримати чемпіонську інтригу. У канонірі був непростий виїзд до Ньюкаслу, але підопічні Артети впевнено перемогли 2-0. До речі, Зінченко ніколи не програвав на Сент-Джеймс Парку і тепер довів кількість перемог тут до 5 в 6 матчах. Важко зрозуміти, чому в Сашка одна з найнижчих оцінок в команді за версією різноманітних порталів. Арсенал не пропустив, а Зінченко програв лише одне єдиноборство. І такі оцінки не вперше. Це в той час, коли EA Sports включила українця в символічну збірну сезону АПЛ в грі FIFA. І це вже цілком заслужено. Як оцінити виступи Маліновського в Марселі? Відповідає дружина футболіста Роксана. У деяких матчах Руслан не грає через атакувальну тактику тренера Тудора. Коли ж той обирає більш стриманий варіант гри, Руслан часто виходить в основі. Однак слід сказати, що у українця всього 2 голи за Марсель і жодного асисту. Забивав українець аж 5 і 8 лютого. Другий гол у ворота ПСЖ – це та сама справжня гармата від українця, якої від нього завжди чекають. Тоді здавалося, що Руслан буде запалювати на велодромі. Однак якось він поступово згас. От і в ключовому матчі Марселя в боротьбі за другу позицію проти Лансу Маліновський нічим особливим не відзначився. Усього 2 удари повз ворота, лише одна вдала флангова подача, але всі 3 точні дальні передачі. Провансальці ж у цій грі поступились 1-2 і, схоже, другу сходинку турнірки вже не зможуть собі повернути. Страсбург Едуарда Соболя зробив величезну заявку на те, аби зберегти прописку в Лізі 1. Команда українця на виїзді перемогла одного з головних конкурентів за виживання – Нант 2-0. Нині Страсбург відірвався від зони вильоту на 3 очки. Щодо Соболя, то його довелось замінити на 57-й хвилині через ушкодження. У верховій дуелі українець отримав ліктем по обличчю. До того виглядав дуже пристойно, перехоплюючи паси суперників і виграючи в них єдиноборства. Поки ми у Франції, то давайте зазирнемо в нижчий дивізіон, де питанням повернення в Лігу 1 активно займається Бордо нашого Данила Ігнатенка.
Свого конкурента Мец жирондинці випереджають на 3 очки, але ще й за першу сходинку поборотись можуть. Українець в Бордо один з ключових гравців. Він 25 разів грав в основі, має в своєму активі 2 гола й 1 асист і постійно отримує доволі високу оцінку за гру. До кінця сезону в Лізі 2 Бордо залишилось провести 4 поєдинки. В Італії Спеція Віктора Коваленка поступилась Кремонезе. Українець отримав на полі всього 12 хвилин і вже за рахунку 0-2. Хавбек встиг лише 13 разів зустрітися з м'ячем, віддав усі 12 точних передач і виграв одне з двох єдиноборств. Але переломити хід зустрічі він не допоміг. Віктор Циганков і його Жирона в Ла Лізі грали ще аж минулого четверга, коли переграли Мальорку. Тоді українець мав фактично 2 предгольові асисти. Ця звитяга дозволила каталонцям впритул наблизитись до зони Єврокубків. Як думаєте, чи під силу буде українцю та його команді вийти бодай у Лігу конференцій? До кінця сезону 5 матчів, і суперники можуть бути цілком під силу Жироні – Сосьєдад, Вільяреал, Сельта, Бетіс і Осасуна. Між іншим, з Бетісом гра може бути лобовою. А тепер ми ще зазирнемо і до Чехії. Навіщо? Бо тут Тарас Качараба похизувався виграним Кубком країни у складі Славії. Щоправда, в цьому турнірі він зіграв ще в березні у чвертьфіналі. У півфіналі та фіналі на полі не з'являвся. Та й загалом подивіться, як змінились виступи українця до та після Нового року. У 2022-му 25 матчів, усі в основі. У 2023-му 4 і лише 2 в основі. Тому відповідь на питання, чому Качарабу не викликали у збірну в березні, очевидна. Здається, центрбеку потрібні якісь зміни. Владислав Кочергін – чемпіон Польщі. У неділю Раков українця оформив свій титул офіційно за 3 тури до завершення екстракляси. Цікаво, що Раков у турі мінімально програв, до того ж саме Кочергін зіграв рукою у власному штрафному, чим привіз пенальті, який суперник реалізував. Але за 4,5 години програла і Легія, тому тепер Раков недосяжний. Кочергін у цьому сезоні ключовий виконавець для своєї команди. Він не зіграв лише в одному поєдинку. У його активі 6 голів і 2 асисти. Більшість матчів він провів у ролі опорника, але також грав як і атакувальний півзахисник. Вітаємо Влада з титулом, а до вас питання. Заслужив виклик у збірну? Ну і на завершення давайте на Близький Схід, де Аль-Айн Сергія Реброва й Андрія Ярмоленка програв чемпіонську гонку. Хоч в останньому турі і здобув вольову перемогу. Ярмола на полі провів 78 хвилин, але цього разу без результативних дій. Виграти чемпіонат команді українця уже не вдасться. Лідер турнірної таблиці Аль-Ахлі виграв свій матч і за тур до завершення зберіг перевагу в 3 очки, краще зігравши в очних дуелях.
Ось таким видався тиждень для легіонерів, а зараз дуже важлива тема. Промоніторимо лазарет національної команди. Так, до поєдинків з Німеччиною, Македонією та Мальтою ще місяць, але поточна ситуація теж заслуговує на увагу. Отже, давайте спочатку відштовхнемось від того, кого нам не вистачало у матчі з Англією. Найперше – капітана. Ярмоленко тоді не встиг повністю відновитись від травми підколінного сухожилля, але зараз все гаразд. З квітня Андрій грає в основі клубу, забиває і віддає. Ілля Забарний – це була наша втрата номер 2. У нього травма була серйозніша. Про кондиції зараз говорити важко, бо в квітні захисник зіграв за Борнмут 30 хвилин у двох матчах, але травма більше не турбує, і це добре. Георгій Бущан, наш основний голкіпер, за збірну востаннє грав майже рік тому проти Вельсу, але у червні може повернутися. Два тури поспіль він в заявці «Динамо» і нарешті вилікував травму спини. Завершився довжелезний процес відновлення після розриву хрестів у Миколи Шапаренка. Вже другий тиждень він працює в загальній групі і прогнозується, що зможе допомогти «Динамо» в останніх матчах сезону. Пам'ятаєте, яка біда у нас виникла посеред матчу з англійцями з правим флангом захисту? Через ушкодження Тимчика й Коноплі довелось довикликати Мірошніченка, а на позицію і взагалі вперше в кар'єрі переводити Зінченка. Зараз з обома правими беками у нас все гаразд. Обидва стабільно в основі у «Динамо» та «Шахтарі». Вінгер Олександр Зубков теж у березні травмувався в останній момент і не поїхав до Британії. Нині грає без жодних проблем. Ну і згадаємо про ще одного потенційного збірника, котрий подолав складну травму – Мар'ян Швед. Так, за збірну він грав ще у Шевченка у 19-му році, і попри вдалий минулий вересень, Петраков на матчі Ліги націй його не викликав. Але зараз Швед потроху набирає форму і сподівається на шанс у нового тренера.
Ну, він ще триває, можна сказати, тому що мене болить після ігор, там і деколи в деяких моментах на іграх, але це потрібно пройти, працювати там в залі і процедури проводити, ну, більш-менш нормально, краще, з кожним днем все краще і краще. Потрібно закачувати там м'язи, кор, як називається, привода, щоб не боліло, щоб менше боліло. Я сам не можу пояснити. Ну, воно мене просто болить. Там, спочатку було, що воно в мене ніби там рвалась нога, там по-різному буває. Різні болі, види болі. Я докторам не можу пояснити. <laughs> Тому, ну, але добре, що з кожним днем все краще і краще. Забивати голи. <laughs> Це просто. Буду забивати визвуть. А так, то, ну, потрібно викладатись в кожній грі і, ну, перемагати кожну ігру, робити результативні дії і тоді не звернути на увагу. Звичайно, кожен футболіст хоче потрапити в збірну, і я не виняток, тому будемо працювати, як Чи допоможу я, то тренерський штаб буде вирішувати. Тому моє діло працювати в кожній грі і допомагати клубу стати чемпіоном.
Ось таким усміхненим шведом і завершуємо цей випуск збірників. А ви у коментарях напишіть, чи бачите Мар'яна у заявці на червневі матчі. Ну і звичайно, лайк цьому відео не пошкодуйте. Це потрібно для розвитку україномовного Ютубу.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.